Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас задача під номером 169. Називається вона "Елемент більшості". У нас є масив розміру n, і нам потрібно повернути цей самий елемент більшості. Що ж взагалі таке елемент більшості? Це у нас елемент, який зустрічається в масиві більше, ніж розмір масива поділити на два разів. Тобто, і нам кажуть, що завжди в масиві буде такий елемент більшості. Тобто, ви бачите, наприклад, ось example перший. У нас масив розміром 3, і в ньому нам потрібно знайти той елемент, який буде зустрічатись більше, ніж 3 поділити на 2. Тобто більше, ніж один раз буде зустрічатись. Тобто, і ось воно, елемент 3. Наприклад, ось цей приклад. Тут розмір масиву 7, в нього є 4 двійки, і це є елемент більшості, тому що 7 поділити на 2 – це 3,5, і треба, щоб було більше, ніж це, тобто 4 нам підходить. 4 рази. Тому ми повертаємо двійку. Як це можна зробити? Тобто саме такий брутфорсний алгоритм, це у нас, ну, не алгоритм, а шлях дій, це буде просто зробити банальну хешмапу, так, і тоді зберігати там значення, ключ і значення. Тобто, але це ми будемо використовувати дуже багато пам'яті, тому що ми ж не знаємо, який у нас буде масив. І тут нам саме пишуть, тобто можемо чи ми зробити цю проблему в лінійний час, це у нас O від n, і space complexity, щоб був O від n, тобто константа. Якщо ми будемо використовувати мапу, то у нас буде якби O від n, але в нас буде space теж O від n, нам треба O від 1. Тобто, що нам тут підійде? Нам саме підійде алгоритм, який називається Бойера-Мура, тобто це алгоритм більшості голосів. Він саме для цього і був розроблений, тобто, щоб знайти елемент більшості. Тобто, як він працює? Ось, наприклад, у нас є цей масив. Ось давайте візьмемо його як приклад. Ось. І у нас буде дві змінних. Кандидат у нас буде, candidate у нас буде, він буде дорівнювати першому елементу цього масиву, тобто двійку. І буде змінна counter, тобто лічильник, який буде рахувати кількість цих елементів. Тобто counter дорівнює 1, тому що ми починаємо, якби у нас вже є елемент. Він точно один раз зустрічається. Ми просто будемо ітерувати через весь масив, і як ми йдемо далі, Тобто у нас є ще одна двійка. У нас кандидати дорівнюють, тому counter у нас інкрементується, він буде двійка. Тепер ми зустрічаємо наступного кандидата, це одиниця. Так як у нас одиниця не дорівнює двійки, тоді в нас counter зменшується, він буде 1. Наступний у нас кандидат теж одиниця, і ми зменшимо ще один counter, тому що у нас не дорівнюють кандидати. Воно дорівнює 0. І коли в нас counter дорівнює 0, ми змінюємо кандидата, так? Тому що змінюємо кандидата на поточний. Далі в нас одиниця, ще одна, і ми інкрементуємо counter, тому що кандидати збігаються. Наступний в нас кандидат двійка. Ми беремо, замінюємо одиницю. Counter декрементуємо, тобто він буде 0. І чому треба було зробити навпаки, тому що у нас було ж спочатку ось так, от одиниця і counter 1. Ми беремо, зустрічаємо двійку, кандидати не дорівнюють, counter тому зменшимо на одиницю. І тому що в нас counter 0, ми змінюємо кандидата. Все, у нас кандидат двійка тепер. Наступна двійка теж співпадає з нашим кандидатом, тому інкрементуємо counter. І ми завжди будемо повертати просто наш кандидат, тому що ось цей алгоритм, він знаходить елемент більшості, і саме останній елемент, який він знайде, це і саме буде елемент більшості, тому що це як за означенням, тому що він зустрічається більше, ніж половина розміру масиву. Тобто, як саме його закодити? Тобто, нам потрібно, по-перше за все, це дві змінних. Кандидат наш, він буде просто-напросто перший елемент масиву, і буде в нас лічильник, counter, який буде зберігати кількість елементів. Потім нам треба самий звичайний for loop, тобто, але ми будемо ітерувати не з першого елементу, а з другого, тобто i дорівнює 1, поки i менше, ніж nums.length, ми інкрементуємо, тобто просто ітеруємо увесь масив. Потім ми дивимось, якщо в нас кандидат, да, наш дорівнює поточному елементу масива, поточному, то тоді ми інкрементуємо наш counter, тому що ми знайшли ще одне повторення елементу. Але якщо у нас кандидати не дорівнюють, то тоді ми наш counter декрементуємо, тобто зменшимо на одиницю. Але як нам робити, як нам саме змінити нашого кандидата? Нам це треба зробити на самому початку for loop, тому що тут ми вже ж там counter и зменшуємо, збільшуємо, щоб воно все працювало як треба. Нам з самого початку потрібно зробити перевірку. Якщо в нас counter дорівнює нулю, то нам просто треба змінити нашого кандидата на поточного.
Тобто, як я вам тут і демонстрував. Тобто, якщо у нас. Так, зараз. Якщо у нас. Ось, давайте спочатку ще раз і будемо по коду і по цьому. Тобто, кандидат у нас саме перший — це двійка, counter одиниця. Ось, це ми зробили на ось цих стрічках. Потім ми заходимо у for loop. Ми перевіряємо, наш counter дорівнює нулю, counter не дорівнює, тоді ми це проходимо. Кандидат наш дорівнює наступному елементу. Так, дорівнює. Тоді ми інкрементуємо наш counter, counter двійка. Наступна ітерація. Counter нулю не дорівнює, тоді не заходимо. Наш кандидат вже теж не дорівнює, тому що поточний елемент масиву — це одиниця. Тоді ми просто-напросто беремо і зменшимо counter на одиницю. Наступна ітерація. Counter у нас все ще не дорівнює нулю. Кандидат у нас двійка. У нас поточний елемент одиниця. Не дорівнює кандидат, ми counter зменшуємо. Наступна ітерація. Counter у нас дорівнює нулю, тоді у нас кандидат буде поточний елемент. Поточний елемент у нас вже ця одиниця, ми зменшуємо. І кандидат дорівнює поточному елементу, так, тому що ми таки ж змінили його. Тоді counter інкрементуємо. Наступна ітерація. Counter не дорівнює нулю, кандидат в нас не дорівнює поточному елементу, тоді ми counter зменшимо на одиницю. Це буде 0. Наступна ітерація. У нас counter дорівнює нулю, тоді у нас кандидат буде поточний елемент. Поточний елемент у нас вже двійка. І тому що ми змінили тільки що ось кандидат дорівнює nums у, тоді у нас counter інкрементується. І наступна ітерація у нас вже ось ця остання, тобто у нас counter нулю не дорівнює, кандидат дорівнює поточному, і ми counter інкрементуємо. І все. Тобто ми знайшли ось цей самий елемент більшості. Але ж нам треба щось повернути, а повернути нам просто потрібно нашого кандидата. Тобто цей алгоритм, він завжди буде знаходжувати в масиві елемент більшості. Тобто, як ви бачите, ми не використовували ніякі data structures, такі як хешмапи, там, масиви. Тобто ми space complexity в нас буде саме O від n. Тобто, що не залежить взагалі від розміру масиву. Ну, тобто воно залежить, але залежить не від пам'яті, а від time complexity. Але time complexity у нас O від n, тому воно відрабатує дуже швидко. Тобто, ви бачите, і по рантайму у нас все дуже добре, і по пам'яті все у нас дуже добре. Тобто алгоритм взагалі не складний, тобто ми просто ітеруємо в увесь масив. Тобто алгоритм напряму залежить від розміру масиву, тобто чим більше масив, тим він працює повільніше, але так як це у нас complexity O від n, то він взагалі дуже швидкий. Тобто ось. І цей алгоритм, в незалежності від усіх обставин, він завжди повертає нам того самого кандидата. Як завжди, якщо ви щось не зрозуміли, пишіть у коментарі. Ми завжди намагаємося відповідати якомога швидше. І Зовсім скоро зустрінемось. Нехай щастить!